Вітаю, друзі! Сьогодні хотів би проговорити, поговорити про продажі через соціальні мережі, через додатки. Ну, почнемо. Ну, тема розмови зрозуміла, це продажі. Момент другий, я розказую це на власному прикладі. Ви всі знаєте, що я торгую коміксами. Погнали! Почнемо з, ну, мабуть, з найпростішого, це, скажімо так, це додатки. З якими додатками я працюю, це O L X і Easy. Ось, ну, скажімо так, O L X працює, Easy <laughs> ніхуя не працює, вибачте. Два замовлення було за, за три місяці, мабуть. А чи виправдовує реклама в O L X себе? Ну, скажімо так, в мене бізнес-аккаунт, в мене це все платне. Ось, ну, виправдовую, так, для мене так. Далі підемо по е, соцмережам. Е, начну, почну з самого недружнього. Це на даний момент Інстаграм. Розкрутити там щось, якусь нову тему, це дуже, це дуже важко. А в Інстаграмі, я наскільки знаю, зараз немає такої фішки, як рекомендації. Їх просто нема. І щось з цим зробити, ну, я не знаю. Коротше, в мене фішка, ну, я вам просто скажу, в мене в Інстаграмі дванадцять, дванадцять з половиною тисяч підписників. Не скажу, що це багато, не скажу, що мало, а приріст е, е, до цього е, требує дуже великих зусиль, і він, ну, не завжди вдається. Далі йдемо TikTok і YouTube. А, тут скажу так, тут є така фішка, як рекомендації. А попасти в них для мене досі, е, скажу, що це загадка. Я, я, я скажу так, в мене на днях було таке натхнення. Я записав, зробив десь десять роликів. І я їх викладав в Інстаграмі, в Ютубі, в Тіктоці. Ось. І дещо стріляне, щось в Ютубі за годину дві тисячі набрало, в Тіктоці пофіг, Інстаграму пофіг. І було щось і навпаки, і, ну, якби тут системи я не бачу. Вихід з всього цього, ну як, не вихід, рішення. Робіть те, що ви робите, робіть це креативно, і все буде добре. Ось. Якщо будуть якісь побажання, можливо, по форматам, по форматам відео якісь, ну, я це дуже сприйму і буду на це реагувати. Дуже дякую, всім гарного дня.